Абсолютно кожен власник, який здає квартиру в оренду, розуміє, що саме він повинен платити комісію ріелтора, якщо до нього звертався. Кожна людина розуміє, що повинна платити, якщо розуміє, який спектр послуг їй буде наданий, що зробить ріелтор саме для нього. І основна проблема в тому, що більшість не намагається донести цінність надання послуги саме для власника. Звичайно, якщо людина не розуміє, а навіщо я буду платити, якщо я не розумію, що мені взагалі зроблять, б, не розуміє, яку я цінність взагалі від цього всього отримую, і в, ріелтор сказав, що можна нічого не платити, да, як частина маркетингу якогось ходу різних компаній або різних агенцій, то, звичайно, він не буде платити. Але повірте, ми зараз, от наша агенція, та насправді багато таких агенцій, які працюють з комісією від власника. А конкретно ми здаємо в місяць приблизно зараз там 37-40 квартир, ну 40 квартир. І що ви думаєте, чому 40 квартир ми здаємо без комісії для орендаря? Наші всі квартири без комісії, до речі, вони в телеграмі, посилання в шапці профілю. І в цьому немає ніякої проблеми. І ви думаєте, що ми багато втрачаємо, коли кажемо такі умови співпраці? Ні. За місяць до нас звертається, ну, приблизно 50 власників, які хочуть здати свої об'єкти нерухомості. 40 з них ми здаємо. А ще там 5, умовно кажучи, якісь питання там ціни, ще щось, ще щось, ще щось. І, можливо, лише 3-4 людини каже: ні, я вам не заплачу. 3-4 людини. Come on, я думаю, що якщо кожен з ріелторів, кожен з фахівців почне наголошувати власнику спектр послуг, який буде надано, що буде зроблено, фотозйомка, реклама, витрати часу і все-все-все, і просто елементарно скажуть: ні, ми беремо за свої послуги кошти, 98% всіх квартир, які ви побачите на дошках оголошень, Лун, Ріелтор, OLX і так далі, вони будуть без комісії для орендаря. І кожен буде розуміти, хто за що платить і хто яку послугу отримаєте. Що ви думаєте з цього приводу? Це так чи є все-таки категорія людей, які навідріз ніколи не заплатять ріелтору?